двадцять другого вересня Збройні сили України вдарили по штабу Чорноморського флоту Р Ф. Цю інформацію тоді підтвердили в Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. І як результат, за даними росЗМІ, внаслідок удару нібито постраждало шестеро окупантів. При цьому пропагандистський ТАСС повідомляв, що до місця інциденту вирушили понад двадцять швидких. Ну і зі свого боку Міноборони Р Ф заявили про загибель одного російського офіцера, якого згодом перевели в статус зниклих безвісти. Деякі телеграм-канали писали, що ним, власне, і є командувач Чорноморським флотом Р Ф Віктор Соколов, тому що е, нібито одна з ракет влучила прямо у його кабінет. Ну а що стосу-, що стосується удару по великому десантному кораблю «Мінськ», то ця атака сталася в ніч на тринадцяте вересня. І ще, окрім е, цього корабля, наші захисники тоді влучили й по російській субмарині «Ростов-на-Дону». Ну, як результат, за даними ОСІНТ, дослідники, обидва плавзасоби не підлягають відновленню. А пізніше командувач повітряних сил Микола Олещук натякнув, що атаку провели за допомогою далекобійних ракет «Шторм Шедоу» або «Скальп».